Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене вареники. Е, тісто таке, як на пельмені, тільки я замішувала його на картопляному відварі. Вареники з картоплею в мене, і засмажкою, і шкварочками будуть. Ось так я зліплюю, як завжди. Картоплю я беру просто руками, десь чайну ложку картоплі, потім ось такі кульки роблю. Це так для зручності, щоб зліплювати. От, і, і ліплю так, як завжди. Які б у мене варенички не були, а віночок я роблю завжди. Оце вже руки так уже в мене. Ось так. І викладаю. А це в мене ще начинка, це моцарела, оце така маленька. І це я хочу ще такої моцарели із, можна звичайний кисломолочний сир трішки підсолити, покласти туди таку кропчику, якоїсь зеленюхи, якоїсь зелені. І будуть такі варенички, їх так зручно зліплювати, коли я кульками роблю начинку. І оце так я рецепт напишу я на екрані або в коментарях. Такі будуть вареники. Водичка в мене вже нагрівається, першу партію вже поліпила. Оце в мене така картопля звичайним чином зварена. На відварі я замісила тісто, а картоплю ось так довела до смаку, засмажки поклала, хто яку любить. І тепер я отак роблю кульки такі, щоб мені зручно було, щоб начинки багато було. І викладаю сюди. Я й Маринку так навчила робити. Все дуже просто. Вода вже закипіла, першу партію я вже ставляю, буду варити. Варити буду так, як пельмені. Поклала в воду, перемішала, підсолену воду перемішала, поварила, як вони спливуть, то вже вони й готові. Все дуже легко. І засмажка в мене з шкварками вже готова, щоб помазати. Так, дівчата, все дуже легко. Варила я варенички ось таких апетитних. Скуштувати треба обов'язково. Дуже смачно з шкварками. М-м. Це щось картоплею покуштувала, а тепер з сиром. М-м. З сиром то взагалі. Я варила колись звичайним сиром, кисломолочним. Просто клала туди трішки засмажки, солила, і оце така смакота була, зелень. Це дуже смачно, готуйте з задоволенням. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.